Іранські дрони камікадзе атакують Україну. Вони вбивають мирних українців та руйнують нашу інфраструктуру. Чи варто збивати їх власноруч? І яку загрозу несуть нові Б П Л «Mohajer шість»?
Так, Павло, добрий день. А, скажіть, от по цих дронах, по шахедах, як так виходить, що наша протиповітряна оборона з ракетами справляється краще, аніж з якимись дронами, яких називають балалайками?
Тому що наша повітряна оборона створювалася десятки років тому в Радянському Союзі одночасно з тими самими ракетами, які вона зараз збиває. Тобто десятиріччя пішли на те, щоб розробити техніку, тактику і навчити фактично людей. А дрони, які на сьогодні фактично являються більш простою ціллю, для нас стали сюрпризом. Сюрприз, який вимагає е, системної підготовки, е, на яку, ну, треба явно не декілька днів.
Угу.
Тобто, якщо наші ППОшники збивають ракети настільки успішно, що весь світ дивується і каже, що це взагалі неможливо, то, повірте, цих дронів вони також зможуть збивати. Просто, на жаль, не одразу. І, на жаль, ми упустили момент, коли можна було встигнути завчасно підготуватись до цього.
А де у світі є вже успішні кейси, успішні випадки того, як е, грамотно і ефективно борються з цими дронами? Наприклад, наскільки я читав, то в Південній Кореї там на а, висотних будинках ставлять зенітні установки.
Е, знаєте, якщо е, порівняти це з виловом мишей, так, то якщо є одна мишка в одній кімнаті і мишоловка, її легко піймати. А тепер уявіть собі здоровенний спортзал, заставлений меблями і десять мишоловок.
Угу.
Приблизно така ж ситуація. Тобто є світова практика протидії, але жодного світового досвіду протидії на настільки великій території, яку ми фактично не можемо покрити там сучасними засобами П П О і виявлення цих літаків.
Угу. Ну, а про корейські зенітні установки ви чули?
Чув, тобто, авто, ну, єдине, що я бачив фотографію красивого корейця, який на фоні хмарочосів сидить з кулеметом.
Я теж бачив.
Так, ну це фактично більш досконала зенітка, а якщо фантазувати і мріяти, то на сьогоднішній день не є проблема розробка турелей з автоматичним наведенням лазерним, ну лазерним в сенсі далекоміром, але з оптичним наведенням, які б з мінімальною витратою боєприпасу знищували літаки в зоні видимості. Але варто зважати на те, що радіус ефективності таких установок може бути там, ну, хай два кілометри. І тепер представте, скільки їх потрібно, щоб закрити, ну, або кордони, або всю територію і всі можливі цілі.
Ну, але принаймні можна було б це зробити навколо важливих стратегічних об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, правильно я розумію?
Думаю, так. Я думаю, що це питання якраз найближчим часом буде вирішено, так, судячи з інформації, де навіть з відкритих джерел. От. Головне, щоб там ці декілька днів нам не коштували там значної частини е, цих об'єктів.
Добре, а от та допомога західна, спеціальні, як вони, локатори, пеленгатори, які будуть блокувати дрони, вони нам допоможуть? Який принцип їх роботи, наскільки ви знаєте?
Ну, є дві задачі, це є виявлення, а далі вже якась протидія. От е, з приводу виявлення, звичайно, радарів багато не буває. І кажуть, що дрони зовсім непомітні для радарів, але насправді е, нам не завадило б мати радарів трохи побільше, це перше. От, а друге питання, що не скрізь радари працюють з огляду на рельєф. І третє, це можливість впливати на них засобами радіоелектронної боротьби, які на сьогодні, ну, прийнято вважати, що вони не є високоефективними проти саме цих дронів. Тобто оці всі е, всякі ловці дронів е, і подібні проекти, ну, про які зараз говорять люди, які не знаються на цьому, е, дуже мало ймовірно, що вони стануть ефективними.
А, тобто радіолокатори, в принципі, не настільки сильно нам допоможуть, як нам кажуть західні партнери, ви вважаєте?
Радіолокатори нам можуть в кращому випадку допомогти вчасно їх виявляти відносно ефективно. Далі стане питання, як їх вражати. Локатор не вразить дрон, він його може умовно тільки побачити.
А знешкодити, погасити його, умовно кажучи, аби він не мав зв'язку зі супутником.
Таке подавлення, воно може бути відносно ефективним а, в районах саме зосередження цілей безпосередніх, і тоді воно може вплинути на а, точність влучання дронів. Якщо це, наприклад, там а, якась теплоелектроцентраль чи ще подібні станції, там це дійсно може мати певний ефект, бо а, не так вже й просто з-, знищити або критично пошкодити такі об'єкти. Тобто мають бути там точкові попадання в необхідні важливі елементи. І якщо така система радіоелектронного подавлення там зіб'є цей дрон на п'ятдесят-сто метрів, то вибуху ми не позбудемося, а от його наслідки будуть значно простішими для подолання.
Окей, добре, скажіть тоді, а чому не можна публікувати номери збитих дронів? Тому що буквально в понеділок була невеличка суперечка в соціальних мережах з приводу того, чому дехто виклав фотографію номера розбитого дрона, причому там вже написано, це не шахед, написано «Герань два».
Головна е, зараз е, противника – це навчитися ефективно ці дрони застосовувати. Для цього противник використовує експерименти. І відправляючи ці дрони в одну сторону, єдиним джерелом отримати інформацію, чи воно долетіло, чи ні, це якраз побачити фотографію у нас в соціальних мережах з номерами цих дронів. І, відповідно, зробити певні висновки з приводу там планування маршрутів і так далі.
Тобто, як тільки запускає він дрон, противник починає моніторити соціальні мережі, чи були викладені фото з номером дрона, аби зрозуміти, чи досягнув він мети.
Exactly.
Як ви вважаєте, наскільки доцільно, як показував Антон Геращенко в своїй інструкції, брати людям з рушниці, з карабіна або з пістолета, стріляти і намагатися збити ці дрони?
А, так, смотрите, я сейчас стою с тремя ребятами, это герои. С ними был еще один парень, но он сейчас не на месте. Они э, стояли рядышком недалеко от места подлетов шахидов и просто из своих автоматов, из пистолетов открыли огонь. Это наши патрульные полицейские, представитель одной из наших спецслужб. В двух словах, ребята, расскажите, как это было.
Услышали, что летит, мы действовали в составе экипажа, в составе команды. Вот, э, наша девочка увидела, откуда летит, обозначили цель. Он уже, ну, он летел чуть дальше в сторону Кудряшова, открыли огонь, э, старались брать упреждение, и после этого увидели, что он резко поменял траекторию и буквально метров в пятидесяти от нас взорвался.
То есть вы выпустили примерно порошку из автоматов и вы его сбили, да?
Ну да, да, примерно
Все,
Да, да.
так.
отлично.
Ну, я думаю, больше. Я думаю, больше было, да.
Даже больше, да?
Но сбивать его можно.
Э, ребята настоящие.
З Антоном Геращенко все дуже просто. Вже вісім років зрозуміло, що все, що він просить робити, робити недоцільно. Ну, це як дуже гарний, гарна інструкція. От, якщо взагалі обговорювати це питання, то тут варто, щоб кожен розумів наслідки його діяльності. Тобто, перше питання, от ми бачили вже відео, яке виклали поліцейські. Можна налити чашку кави і довго обговорювати і сперечатися, а чи вплинула їх стрільба, ну, згідно по відео, на траєкторію руху дрону. Можливо, вони його збили, а можливо, він туди збирався летіти. Ну, це якби таке спірне питання. Але насправді, якщо говорити про ймовірність і статистику, то ймовірність збити дрон е, з автоматичною зброєю, навіть там цивільного карабіну, не автоматичного, є певна. Але, перше, дро-, збитий дрон, він не самознищиться в повітрі з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, якщо в нього попасти. Скоріш за все, він впаде десь, не туди, не там, де збирався. І, можливо, це буде якраз е, натовп людей, можливо, це буде якась лікарня чи дитячий садочок, так, і так далі. А так от, якщо порівняти ймовірність того, що ви в нього влучите в місті, я маю на увазі тільки в місті, от, і порівняти можливі негативні наслідки, тобто можна раптово, якби, от в цій паніці попасти просто в перехожих, в людей, які там на, е, з вікна виглядають, так і дивляться. От, можна цей дрон відправити собі на голову, ще комусь. От якщо все це порівняти, то вірогідність зробити гірше набагато, набагато вище, ніж зробити корисно. Е, абсолютно інша ситуація на відкритих просторах за містом. Отам треба е, намагатися його збити будь-якою е, да, ціною боєприпасу.
Стріляти. Тобто, якщо людина стала, скажімо так, свідком і побачила, що над нею пролітає цей шахед, а він літає доволі низько, то стріляти по ньому на території там, де є місто, не варто.
Ну, в місті, в місті, тим більше в забудові, там і попасти в нього майже нереально. Mm-hmm. Тобто так, я б цього не робив.
А як варто чинити?
Варто ховатися.
Все, зрозуміло це. І останнє питання. Що вам відомо про ті нові дрони, маджахіди чи якось маджахери, як вони називаються?
Мохаджер, Mohajer шість – це є найбільш технологічний дрон з іранської лінійки, але ми бачимо, що, ну, розумієте, випуск одного Мохаджера – це все одно, що випустити двісті-триста шахедів. Тому ми побачили, який у нас плавав в морі, так, дрон. Ці для П П О, тому що він має зв'язок з землею, відповідно, він має або літає недалеко, або літає високо. В обох випадках він є легкою ціллю для П П О, на відміну від шахедів.
Зрозуміло. Павле, я вам дуже дякую, бажаю вам гарного дня і будьте обережні просто, що я вам побажаю.
Дуже вам дякую, всього найкращого.
Да, дякую. Дякую, на, на все добре.